Боже святий великий, ми не завжди готові до розворотів життя нашого. І ми деколи дивимося на ці випробовування, які не більше, ніж людські, і ми на них дивимося на якісь випробовування вогняні, які для нас не потрібні, не варті, Господи. Але Ти пройшов через більше. І Ти кажеш кожному з нас, якщо ти не будеш посвячений в ці труднощі, ти не зрозумієш тих людей, які їх проходять вже давно. Господи святий, Ти опустився до нас. І Ти був спокушуваний і випробований всім, окрім гріха, Господь. І Ти нас до цього шляху готуєш. Тому я Тобі щиро дякую за всі шляхи, які Ти даєш кожному з нас. Господи, я Тобі дякую за те, що Ти моє життя розвернув кардинально. За те, що Ти мене і погрузив в такі важкі випробування, але Ти і не залишив наодинці, Господь. Але і церква збудилася в молитві своїй, Господь. І я бачу ці глибокі проповіді, ці постійні молитви, Господи, це неабияк надихає. Але ми розуміємо, що не просто так Ти даєш цей ресурс, Господи. Благослови, щоб ми його вкладали, ту благодать, яку ми отримуємо від Тебе, щоб ми їх передавали тим людям, яким вона зараз життєво необхідна. Господи святий, ці жорнова війни, вони не намірені нікого щадити, Господи. Тому Твоє ім'я, Твоя святість там неабияк необхідна, Господь. І вона там світиться, як щось чужорідне, Господи. Але Твоя любов і там не гасне. Благослови, Господи, щоб ми, носії любові Твоєї, навіть під вогнем, навіть під плачем і стогінами, Господь, ми продовжували світитися, Господь. Тих, кому Ти покликав молитися, хай ревниво моляться. Тих, хто там на передовій, але несуть Твоє ім'я, капелани чи прості солдати, які несуть Твоє слово в серці, щоб вони дійсно були світилом Твоїм там, де смерть нібито панує, Господь. Дай сили засвідчити, що Твоя любов і благодать, вона перемагає смерть. Боже святий, ми Тобі за все щиро дякуємо. Благослови церкву бути осередком молитовного життя, щоб ці чаші з фіміамом, вони не тільки в Царстві Небесному були переповнені і радували всіх там небесних жителів Тебе, Господь, але вони і тут, на землі, були окрасою, були бажаним для багатьох людей спасінням, Господь, очевидним і таким бажаним, Господь. Слава Тобі, Батько, за все. Слава Тобі, Ісусе, за Твою жертовність і любов. Ми линемо до Тебе і будемо Тобі вічно поклонятися, наш великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Що Андрійчик, мабуть, залишиться біля нас, і я хочу для нього і для нас усіх зачитати одне місце.
Це Псалом 58, 17 вірш. А я буду співати про силу Твою, буду вранці хвалити Твою милість, бо для мене Ти був в день недолі моєї твердиною і захистом. Не дивлячись на те, що відбувається навколо, Давид співає Господу і визнає його своєю твердинею і захистом, що так і є. І слава Богу за Андрія, слава Богу за всіх наших братиків, які зараз служать, за сестричок навіть, які служать зараз у війську. Тож ми будемо молитися за них і понесемо їх до Господа на руках молитви. Владика неба і землі, Господь і Бог наш, Батько наш Небесний, ми прославляємо Тебе і ми знову і знову дякуємо Тобі за Андрія, дякуємо Тобі за те, що Ти чудесним образом ставиш його на ті місця, де він найбільше потрібен. Господи, можливо, ніхто із нас не хотів би бути там, де є такі загрози для життя. Але колись і церква в Єрусалимі не хотіла бути там, де посилав їх Господь, але прийшло розпорошення, і вони понесли вістку Євангелія до кінців землі. Ми не знаємо, що Ти готуєш нам, нашій церкві, але віримо, що Ти ніколи нас не залишиш. І ми просимо Тебе особливо знову і знову за брата Андрія Володимировича, за Рому Ляшука, за Вову Ременюка, за Максима Голіуса, за Марину Шуляківську, за Нікіту Алєксєєнка, за Віталія Кондратського, за Олексія Піддубного, за Андрія Наумовича, за Олександра Запорожець, за Романа Паламарчука і за Кривка Сергія. Молимо Тебе за пастирів і служителів церков нашої області, за Юрія Кошелюка, Сергія Романюка, за Вову, Ваню Фомушина, за Смолюка Миколу. Ми молимо Тебе за братів по вірі, за Миколу Доманюка, за Гончовського Вадима, за Сахарова Олександра і за інших. Ми молимо Тебе і просимо про захист Твій і наповнення Твоїм Духом і силою Божою для дітей і родичів членів нашої церкви, за Богдана Козика, за Лозанів, Пашу, Андрія, Володимира, особливо за Володимира, він зараз дуже в тяжких обставинах на півдні, за Фірсову Микиту, за Артура і Едуарда Михальчуків, особливо за Артура, який зараз вже кілька днів в тяжких обставинах обстрілів і штурмових дій, за Нечиснюка Михайла, за Глухмана Андрія, за Глухмана Артема, за Погомій Віктора, за Гуцала Олега, за Сашу Проскоренка. Молим Тебе за Чертова Євгена, за Мартинюка Андрія, за Давидовича Ігоря, за Єремєєва Володимира і Карманова Ростислава, за Сергія Хозяй, за Володю і Олексія та за їх командирів і весь підрозділ 68-му бригаду.
Молимо Тебе за Слободян Олега і за 38-му бригаду. Молимо Тебе за Гуменюка Сергія, за Гаврилюка Вадима, за Танасюка Дмитра і Приказюка Романа. Молимо за Тихонюка Володимира і Меніна Микиту, за Малету Володимира, за Назара Чеплінського і Сергія Байдюка, за Стус Влада, за Брик Ігоря, за Олексія і Вадима, за Ніку Сергія, за Андрія Кулачка і 4-ту окрему танкову бригаду, за Володимира Дулова і Олександра Рибакова, за Критовського Вадима, за Колю Андріївського, за Глущик Сергія, за Тихого Олександра, за Лончакова Ігоря і Остренко Павла, за Островського Олега, за Петченко Віталія, за Муркаєва Анатолія і Нестерчука Мішу, за Максимчука Анатолія, за Євгена Білого, за Ліцинчука Сергія, за Кудрявцева Сергія, за Бедрак Миколу, за Олександра і Віталія Рубахів, за Продан Дениса, за Карпову Микиту, Нікіту, за Дмитра Лисюка, за Цимбалюка Сергія і Миколу Мацишина, за Гучака Сергія, за Михайла Короля і Руслана Гринька, за Драч Олега Павловича, за Корсун Ігоря і за Корсун Олександра, за Нерес Олександра, за Кулик Віктора, за Пастухова Олексія Олексійовича і Пастухова Івана Івановича, за Мосенц Олега Вікторовича, за Ліщинського Віталія і за Славіка, за Кучер Віктора і Олександра і Сергія, за Володю Біду, за Пшеничку Андрія і Ненашко Вадима, за Дубового Артема, за Франчук Леоніда, за Романа Манько і 117-ту мотопіхотну бригаду, за Ваню Вавренюка, за Сергія Іваненка, за Віктора, Віталія, Віктора, Володимира і Олександра, за Сергія, Леоніда, Анатолія, Олексія і Максима, за Віктора, за Антона Івана, за Шинкарука Олександра, за Ніколаєва Сергія, за Ткачука Віталія, за Анатолія Кобель, за Олександра Ланова, за батька Олександра і сина Миколу з Волині, за Ткаченка Юрія, за Кучер Олега, за Валерія Похилюка, за Ропій Влада, за Суріна Олексія, за Валентина, Дениса, за Сіхович Віктора, за Ткач Миколу, за Костовського Вадима і Редик Сергія з штурмової бригади «Лють», за Вадима Рябоконь, за Андрія Музику, за Володимира Марченко, за Артема з 89-го Страконовського батальйону, за 106-ї бригади, за Гаєвського Олександра, за 19-й добровільний стрілецький батальйон, там де батько, за Гаєвського Андрія, там де син, за Скринського Ігоря, за Гуменюка Назара, за Пендель Андрія, за Гаврилюка Андрія, за Гладун Олександра, за Михайла і Константина, за Дзюбу Анатолія з 80-ї десантно-штурмової бригади, за Крижанівського Вадима і Шпилевського Влада. Ми молимо Тебе за відновлення після поранення Івановича Михайла, Едуарда, Константина Пасічника, Дмитра, Чорного Сергія, Колю Нанівського, Сергія Данилку, Ваню Сурмай, Ігоря Ольховського, Олександра з позивним Циган, Юрія Богуцького, Богдана і багатьох інших. Ми молимо Тебе за лікарів на стабілізаційних пунктах, за все Перший добровільний польовий шпиталь. Ми молимо Тебе за хірурга Павла Нємець, за його бригаду, за Ірину, Альону Ліпас, за Шетель Анастасію, за усіх лікарів, за Володимира Дякова, нейрохірурга і його пацієнтів, за хірурга Олексія Сергійовича і весь медперсонал стабілізаційних пунктів 93-ї бригади, за хірурга Олексія і за весь персонал медиків 66-ї бригади, які зараз на Лимані і в інших місцях, за лікаря Родіона, за Світлану Павлівну, начмеда шпиталю. Ми молимо Тебе за окремі військові підрозділи, ми молимо Тебе за усю 66-ту бригаду, молимо Тебе за Близнюк Арсена, начальника бойової підготовки, Корецького Андрія, молимо Тебе за Музорка Андрія Анатолійовича і Музорка Олега з 501-го батальйону морської піхоти, молимо Тебе за Миколу Світліщева, комбата 82-го батальйону Тернопільської ТРО, за начальника служби 106-ї бригади ТРО Прокопчука Андрія, за усі підрозділи 106-ї бригади і особливо за окрему роту, де командиром є Бондарчук Андрій Михайлович і служить наш брат Максим Галіус. Ми просимо Тебе за Доценко Артема, ми просимо Тебе за 57-му МБР, де капеланом Ростислав Токар, наш брат. Ми просимо Тебе за військові підрозділи, сформовані у нас на Хмельниччині. Ще раз і ще раз за всі підрозділи 106-ї бригади ТРО, 89-й, 88-й, 87-й, 86-й, особливо за 88-й, за їхнє відновлення, за 86-й, який зараз на тяжкому Херсонському напрямку. Просимо Тебе за 8-й полк ССО і їхнього командира, за 140-й центр ССО і їхнього командира, за Андрія Дурдаса, їхнього капелана, за 19-ту окрему ракетну бригаду, за 7-му бригаду тактичної авіації, за 383-й окремий полк дистанційно керованих літальних апаратів, за 11-й зенітний ракетний полк, за 3-ю танкову бригаду, за 36-й окремий стрілецький батальйон, за 19-й стрілецький батальйон, за Національну академію Держприкордонслужби, за 15-й об'єднаний прикордонний загон «Сталевий кордон», за 28-му Одеську бригаду ТРО та їхнього капелана Сашу Ейсмана. Молимо Тебе за 80-ту, 82-гу, 46-ту бригади ДШБ, де є наші знайомі, рідні, побратими, за 63-ю і 36-ту бригаду МБР, за взвод технічного забезпечення 10-ї штурмової бригади. Ми молимо Тебе за тих, хто в полоні. Ми молимо Тебе за Попова Олександра, так довго нема ніякої звісточки, за Кухар Мирослава також нема ніякої звісточки вже більше року, за Тимощук Віталія, за Смолякова Дмитра, за Журавльова Влада. Господи, дай, дай вісточку, збережи їх там в полоні.
Ми просимо Тебе за відновлення тих, хто вийшов з полону. Ми молимо Тебе за усіх поранених у шпиталях та лікарнях. Молимо Тебе за лікарів, які тут працюють на місцях в тилу, за відновлення тих, хто поранений. Молимо Тебе за тих капеланів, волонтерів, які їм допомагають. Ми молимо Тебе за потішення тих, хто втратив своїх рідних. Тільки Ти знаєш їхнє серце, тільки Ти можеш потішити. Ми просимо Тебе за пропавших безвісті, за Романова Олександра, за Чумака Сергія, за Сашка Сидорука і багатьох інших. Господи Ісусе, дай вісточку, бо це така мука не знати нічого, чи живий, чи не живий. Дай хоч якусь вісточку про цих людей і про інших багатьох, які пропали безвісті. Ми молимо Тебе за усіх капеланів нашого братства євангельських християн-баптистів, яких вже більше 100 трудиться і на посадах, і як капелани-волонтери. Господи, благослови і захисти кожного, дай особливого натхнення трудитися з воїнами і з їх сім'ями тих, хто воює, і тих, хто загинув. Ми просимо Тебе за усіх капеланів, які працюють у нашому війську. Дай їм бути сильними і дай їм бути сильними в слові і в благовісті. Ми просимо Тебе за усіх волонтерів, бо бачимо, що без цього ми просто би програли би цю війну. Дякуємо Тобі за весь наш народ, який продовжує жертвувати на військових, на фронт, на перемогу. Ми дякуємо Тобі за нашого президента, і ми просимо особливої мудрості для нього, для всієї його команди. Ми просимо Тебе за головнокомандуюча Валерія Залужного, і йому дай мудрості, дай доброї команди, дай, щоб та любов, про яку він говорить до підлеглих, до кожного воїна, щоб вона просякнула серце кожного керівника, кожного командира. Господи, бо без цього ніяк. Дай менше агресивності, агресії, зла, але дай більше доброти і любові один до одного, до своїх підлеглих. Молим Тебе за все наше військове командування. Ми дякуємо, Господь, що Ти проводиш нас вже ось другий рік у цій війні. Ми не знаємо, скільки Ти ще пошлеш нам випробувань, але дай нам сили знести їх і бути готовим до нього. Ми віримо, що Ти готуєш нам щось особливе. Ми віримо, що буде перемога. Буде перемога над цим злим ворогом, який прийшов на нашу землю. Сам зруйнуй його плани. Господи, Ти бачиш, що ми не маємо такої потуги, але маєш Ти. Тому зруйнуй його плани. А нас, Господи, приготов до життя нового, цвітучій, процвітаючій і спасенній Тобою України. Господи, спасай нас від гріха і дай нам перемогу у цьому. І хай Тобі буде слава навіки, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.